Всіх вітаю на каналі Dav1sPlay. Сьогодні у нас продовження кар'єри за Динамо Київ у польській екстраклясі. Сідайте зручніше та поїхали. І так, у нас уже вересень місяць, бачите, 11 вересня у нас матч буде проти Вісли, потім стартує Ліга Чемпіонів проти Бешикташ. Будемо ще й грати проти Любліну, Заглібе і Астон Вілла в цьому місяці. Далі у нас буде Легія Варшава, Раков, Штутгарт і Лехія. І у нас чекає ПСЖ в листопаді, також Горнік, Радомяк. Можливо, путаю назви польських команд, хто знає краще, виправте мене в коментарях, вибачаюсь, не особо їх вчив. Шахтар, Класіко і ПСВ та Лех Познань. От такі у нас найближчі 3 місяці, можливо, в цьому випуску їх і пройдемо. Наразі ми поки що знаходимося тільки на третій сходинці. Нас перегнала Легія Варшава та Раков. Донецький Шахтар в цьому сезоні аж на сьомій. Після 6 матчів. Так, і перший наш матч буде проти Вісла Плоцьк. А перед тим, як почнемо, хочу порекомендувати вам канал eFootball Incognito Mode. Якщо ви, так само як і я, любите час від часу повертатись в футбольний симулятор від Konami, то цей канал допоможе вам влетіти туди уже зарядженим. Тут ви дізнаєтеся, кого з гравців краще ставити в свою команду, а кого обходити стороною. Дізнаєтеся, яку краще вибрати тактику, огляд геймплею та багато всього іншого. Тож не забувайте підписуватись, а ми поїхали! І це перемога! Коста забиває на 11-й хвилині, Флюк на 72-й, на 85-й, на жаль, пропускаємо від Салвадора, гравця Вісли Плоцьк, але це не мішає нам забрати 3 очка в цьому матчі. Що ж, це у нас старт Ліги Чемпіонів, перший тур. Будемо грати вдома. Випустив я Гереро на цей матч. Я думаю, він заслужив минулим сезоном. Плюс-мінус зробив склад іменно такий, як був чемпіонський склад, яким ми брали Лігу конференцій. Тому що ці хлопці зробили шлях до виходу в цей матч, в цей турнір. Гереро. Опа, атакує київський клуб. Гереро, на жаль, втрачає м'яч. Бражко з м'ячем. Пас на Косту. Коста віддає на Гереро. Гереро. Гереро, удар! Ух, тяне голкіпер. Гарний був удар від Гереро. Знову пас на Гереро. Треба було віддавати на Шапаренка. Гереро. Гереро, удар! 1-0. Динамо Київ попереду.
Гарний старт, хороший досить старт в основному етапі Ліги Чемпіонів. Потрібно набирати тут очки, щоб виходити в плей-офф, бажано в 1/8, без 1/16 проходити, тому що ці стики завжди виматують трошки гравців. Так, друзі, у нас трошки були проблеми зі звуком. Звуком стадіону. Я от підкрутив, аж тепер засильно. Тому що EA, чомусь в них є ця фішка, не знаю, може хтось, до речі, допоможе мені з цим. Напишіть в коментарях, чи знаєте, як зробити так, щоб через пару рестартів гри, от коли там перезаходиш за тиждень, за два, типу, EA не скидала всі настройки, які я собі параметри ігри зробив повністю. Це нема різниці, чи настройки іменно геймплею, чи настройки звуку, вона повністю все скидає. От і тепер я не розумів, чому іменно все звучить тихо. Я підкрутив повністю, думав, що це може типу заглушило якось самі колонки, а на записі йде добре. У нас був небезпечний момент, але виходить, що ні, що це EA скинуло налаштування. І настройки геймплею я вчора відновив, а от зі звуком не розібрався був до кінця. Тому що не грав. Так. Не знаю, це от ті баги від EA Sports, от купляєш офіційну ліцензійну ігру, скільки цій вже ігрі, вже 4 місяці чи менше. І далі баги у них є тупо в меню, в звуці, в настройки скидає. Тому вони не можуть це все пофіксити. Так, у нас буде зараз тим часом починатися другий тайм. Динамо Київ попереду, 1-0. Коста. Коста з м'ячем. Гарно виходить. Гуєро, чому ж ти побіг йому за спину, я не розумію. Міг виходити один на один. Коста не мав кому віддати передачу, потрібно було пробивати. Атакує турецький клуб. Але ми перериваємо цю атаку. Волошин. Буяльський. Дає на Микола Шапаренка. Шапаренко на Буяльського. Буяльський віддає на Гуєро. Гуєро дубль. 2-0, 59 хвилина. Динамо Київ подвоює перевагу. Оце радість вболівальників. От такий клуб вони хочуть бачити. Таке Динамо починає подобатися не тільки вболівальникам київського клубу, а й цілій Україні. Ми мусимо відродити Динамо хоча б чуть-чуть похоже до Динамо Лобановського. Гуєро бореться. Я ж казав, йому буде конкуренція на користь. Бачите? Вийшов в старті Ліги Чемпіонів. Зробив дубль. Це поки що дубль. Ще є час. Буяльський. Шапаренко.
Знову Гуєро. Гуєро віддає на Косту. Коста. На жаль, Коста втрачає м'яч. Коста. Коста гарно. Коста цього разу сам проб'є. Удар 3-0. Їх не зупинити. Це команда переможців. Піхальонок. Це, можливо, вже остання атака в цьому матчі. Дає назад. Бражко. Буяльський. Гарсія. Гарсія побіг вперед аж. Можливо, не потрібно так ризикувати. Рахунок хороший. Все, закінчується цей матч. Вітаємо Динамо Київ з дебютною перемогою, з поверненням в Лігу Чемпіонів, з чемпіонським поверненням. Ось таке Динамо повинно бути, ось таким ми його і пам'ятаємо. Що ж, наступна зустріч буде із Мотором Люблін, в якій ми, на жаль, поступаємося. Домашня поразка, як же це обідно, 1-0, мінімальна поразка. Команда віддала всі сили на Лігу Чемпіонів, це можна зрозуміти, але все одно про чемпіонат не варто забувати. Далі знову очікує нас люблінська команда, яку ми вже нарешті здолали. Буяльський 1-0 в 81-й хвилині. Не просто, але перемогли. Далі у нас очікує серйозна зустріч із Астон Віллою, яка нас розгромила 2-0. В першому таймі Раум забив нам на 26-й хвилині, і Роджерс на 87-й ставить крапку. З англійськими клубами поки що нам не везе. Ж досить непростий календар. Далі у нас Легія Варшава, яка займає поки що першу сходинку в чемпіонаті. З нею також буде непросто. Ну, але цього разу Динамо бере все в свій кулак і справляється. 3-0. Перемагаємо Легію з Варшави. Піхальонок забиває на 22-й, Волошин закінчує перший тайм з рахунком 2-0. І наприкінці матчу Ерік Гарсія робить рахунок 3-0, чим приносить 3 очка в копілку Динамо Київ. Так, наступний у нас матч буде проти Ракова, в якому ми також гарно себе проявили, 2-0 перемогли на виїзді. Забив Араухо на 38-й хвилині і Ерік Гарсія. Захисники, бачите, активувалися. Нападаючі не забивають, забиває захист. Ну, це добре, це прикольно. Головне, що вони і в захисті гарно відпрацьовували. Так, а далі нас чекає домашній матч із Штутгартом, в якому ми перемагаємо. Знову Араухо забиває, потім Штутгарт зрівнює, і Араухо робить дубль. Оце розійшовся лівий захисник наший. Ну, молодець, молодець, без питань. Получив все-таки жовту карточку ще, але це не суть важно. Головне, що забиває і допомагає нам виривати перемогу. Як бачите, ми піднялися на першу сходинку в чемпіонаті, Шахтар на четвертій, Краковія нас переслідує, далі Легія Варшава. А наступний наш матч буде проти Лехії Гданськ, в якому ми також перемагаємо і також забивають захисники. Як бачите, ми почали проігрувати, 28 хвилина, 37-й Ерік Гарсія зрівняв, потім знову ми почали проігрувати, потім наша покупка, наш правий захисник забив, і потім забиває Фрюк нападаючий, і Бражко ставить крапку в цьому матчі. Але те, що активувалися захисники, це мені досить сильно подобається. Так, далі у нас матч проти Горніку, в якому ми також впевнено забираємо 3 очка. Далі Араухо, захисник, забиває. Крім нього ще Фрюк відкрив рахунок в цьому матчі, і Волошин заключний гол забив. Що ж, команда зіграна, команда, я думаю, не знаю, чи сильні зміни будемо робити в зимове ТО. Поки що вона мене радує. А у нас досить потужний матч чекає. Динамо Київ ПСЖ. Ну це вже прям топ-матч Ліги Чемпіонів, в якому потрібно показувати непоганий результат, щоб заявити себе на цілу Європу. Не знаю, чи зможемо ми прям перемогти їх, ну але на домашньому полі боротися за нічию – це наша задача на сьогодні. Що ж, давненько не було таких інтересних матчів київського клубу Динамо Київ ПСЖ. У Києві на НСК Олімпійський приймаємо Паризький гранд, який нещодавно ще пару сезонів тому брав цей трофей, завойовував його та ще й з яким свистом. Як бачите, трибуни повністю заповнені. Вболівальники очікують в цьому матчі тільки перемоги від своїх клубів. Хакімі виводить свою команду. У нас капітан Шапаренко. ПСЖ займає 9 місце, Динамо Київ 13. Барколя, Дує, Квіча, вся команда, компанія в зборі. Ну, я кажу, будемо реалістами, хоча б мінімально якусь нічию зберегти в цьому матчі було б добре. О, Забарний ще грає за ПСЖ також далі. Довелося зробити деякі ротаційні зміни в клубі. Знову Герреро буде грати в старті. Я думаю, Ліга Чемпіонів — це його. Повинен себе проявити непогано. І так лунає стартовий свисток, матч починається. Динамо зразу лине в атаку, Коста.
Гарно, Коста. О, Коста щось помиляється цього разу. Де Йонг грає за цей. За ПСЖ, перейшов із Барселони, так розумію. Ну, атакує ПСЖ. Кімі. Удар, оце було небезпечно. Луїс Енріке. Легенда Барселони, легенда ПСЖ в якості тренера. Так, Дембеле щось хоче показати. Дембеле віддає на Квічу Кварацхелія. Щось наші захисники розбігаються від них. Удар, повезло, що не точно. Активно, активно показує себе ПСЖ. Яцик. Віддає на Шапаренка. Шапаренко віддає на Косту. Коста гарно. Пас на Шапаренка. Шапаренко 1-0! Динамо Київ забиває паризькому клубу. Хто міг це поочікувати, що іменно Динамо відкриє рахунок в цьому матчі? Ну, а зараз потрібно бути максимально обережними, тому що ПСЖ явно захоче відіграти цей гол. То вони поки що планують зробити удар Дембеле непогано, але голкіпер справляється. Буде кутовий. Явно недовольний Енріке. Ну, але це тільки 20-та хвилина матчу. Подача. Все під контролем гравців київського клубу. Коста, ох, гарний пас на Косту. Віддаємо на Гуєро, Гуєро. Тут уже офсайд. Яцик віддає на Шапаренка. Шапаренко віддає на нашого молодого лівого вінгера, та не доходить до нього пас. Знову атака в ПСЖ. Вітіння! Ні, це Невес пробивав. Але знову голкіпер справляється, неточний пас. Ну, тут з тим потрібно бути обережними. Шапаренко. Гереро. Втрачаємо м'яч. Знову атака у ПСЖ. Де Йонг. Відборюємо у нього м'яч. Яцик. Не справляються гравці, не можуть нічого більше створити.
Що ж, закінчується перший тайм, поки що ми попереду, але по грі відчувається зовсім протилежне, тому що після пропущеного голу ПСЖ взяв в свої руки все. Трошки набагато, я б сказав, активніше грає. Бачите, володіння м'ячем не сильно відрізняється, але по ударах, по пасах ми явно уступаємо ПСЖ. Удар! Ух, було небезпечно, так можна було і пропустити. Дує пробував, так? Вітіння крутив непогано, але дуже гострий кут. Тому повезло нам. Араухо. Дає пас на Буяльського. Буяльський на Шапаренка. Не проходиться передача. Пачо блокує. Ну все, вони вже нас не підпускають більше до воріт. Бачать, що ми можемо зробити результат. Жао Невес атакує. Тягуємося взад. Дембеле удар! Ну сьогодні голкіпер це просто бомбочка. Йому по-любому потрібно давати гравця матчу. Коста. Віддає на Гереро. Гереро на Тимчика. Тимчик на Шапаренка. Шапаренко віддавав. Гарно віддавав, але, на жаль, не встигли гравці. Дембеле з м'ячем. Дембеле! Помилка! Ай-яй-яй! Да, це там помилився, центральний захисник зробив простір. А голкіпером вже виходь, не виходь, Дембеле зрівняв. Наскільки неприємний гол. Попов, Попов забіг за спину, чому ж він не побіг на нього? Да, це помилка Попова. Да, зовсім не потрібний гол. Що ж, потрібно тепер його відігрувати. Знову атакує ПСЖ, потрібно цього разу бути набагато обережнішими. Так, справляємося з цим тиском. О, не дають нам зробити свою атаку. Так, атака ПСЖ, це вже, напевно, що остання на сьогоднішній матч. Де Йонг, зовсім небезпечно, Де Йонг! Голкіпер! Ай-яй-яй-яй-яй. Все-таки пропускаємо на останніх хвилинах. Я уж думав, задачу хоч мою виконаємо на нічию, а тут ні. Ну гляньте, ну там боролися, це перший гол. Тут дійсно голкіпер не встиг. Рукою не дотягнувся.
Да, якби не було цього помилки Попова, коли ПСЖ зрівняли рахунок, то була б все-таки нічия. Ну а так, на жаль, поразка. Поразка в Києві від ПСЖ. Ну нічого, будемо збиратися в наступних матчах. Мусимо відігрувати це все, щоб виходити у плей-офф. Так, далі у нас матч проти Радомік Радом, в якому потрібно зробити серйозну ротацію, тому що гравці вимучені. Я надіюсь, ця ротація не помішає взяти 3 очка. Ні, не помішала, перемагаємо ми. Піхальонок на 26-й хвилині відкриває рахунок, і в кінці матчу Буяльський подвоює цю перевагу. А далі нас чекає Ел Класіко українського жанру. На Донбас-арені будемо боротися з донецьким клубом за звання найкращої української команди. Сніжок пролітає в Донецьку. Бачите, вболівальники в курточках, в шарфіках. На стадіоні трошки сніжок. Надіюся, скоро ми дійсно повернемось на цей стадіон і в реальному житті проведемо офіційний там матч між Динамо і Шахтарем, і ще між іншими клубами. Досить сильно на це чекаю. Став лайк, якщо також. Тим часом Динамо атакує. Бражко мав непоганий простір, але наздоганяє його захисник гірників. Атакує Шахтар! Удар! Це вже було досить небезпечно. Ну, цей матч прирівняний до матчу Ліги Чемпіонів, тому тут потрібно викладатися. Хоч ми зараз непогані, досить непогані ситуації в таблиці чемпіонату, але все одно втрачати очки в такому важливому матчі — це завжди ризик. Знову атакують гірники. Алісон. Араухо повинен його перекривати. Вдається їм проходити. Що це? Пенальті? Та ні. Буяльський рукою, походу, зіграв. Так, попадає йому м'яч в руку. Буде пенальті. До речі, Георгій Судаков повернувся. Шахтар. Щоб пробити нам пенальті. Удар! Пропускаємо. 35-та хвилина. Шахтар Донецьк виходить вперед. Що ж, потрібно зібратися і проводити свої контратаки, щоб зрівнювати цей рахунок. І це може зараз получитися. Фрюк. Удар 1-1. Недовго музика і грала.
Перші ж атаки зрівняли. Динамо просто ще було не розігралося. Гарний гол. Так, закінчується перший тайм, поки що нічия 1-1. У першому таймі Шахтар явно виглядав активніше на своїй арені, на своєму полі. Але і в Динамо ще є шанси забирати тут 3 очка. От зараз Флюк непогано. Волошин, Волошин сам, Волошин, удар. Що це було, хлопці? Атакує донецький клуб. Того разу Попов виправляє свою помилку, яку він створив був у матчі проти ПСЖ. Так, знову донеччани в атаці. Удар! 2-1. І Георгій Судаков дубль в цьому матчі. Що ж тобі не сиділося в Бенфіці? Гірники взяли повністю ініціативу в цьому матчі, але час є, хоча б на нічию. Удар! Чуть третій не пропустили. Так, кутовий. Удача. Удар, справляються захисники, перехвачують цей момент. Знову Шахтар атака! А що ж це? Як їх зупинити? Так, Сеташвілі. Віддає на Фрюка, но не доходиться передача, перехват. Я вже випустив на останніх пару хвилин Гереро. Але чи дойде до нього вже м'яч? Далі давлять донечани. Ой, вот і Гереро. Давай, давай, хлопче, вся надія на тебе. Гереро, удар! Так як куди ж ти вдарив? Що це таке було? Це промах не сезону, но цього місяця точно. Яка ж була надія на тебе? Вихід 1 на 1. Це поразка, поразка в українському Ел Класіко. На жаль, ми програємо. Гереро міг на кінці матчу зрівнювати рахунок, але, на жаль, промахнувся в досить відповідальний момент. Не знаю, чи через нестабільність, чи через тиск з боку вболівальників на нього в дуже відповідальний момент. Так, далі нас чекає ПСВ у матчі Ліги Чемпіонів, в якому ми також поступаємося і також 2-1. Ван Бомель забиває, потім ми зрівнюємо, і Пепі робить рахунок для нас програшним.
Ну, Динамо ще є, оце, бачите, і грають, і грають, показують досить хороший рівень, але маючи цю слабинку іменно трошки от в таких матчах давати збої. Так, далі на нас очікує Лех Познань. Ми вже на другому місці. Легія Варшава перегнала нас по кількості очків. В спину нам тепер дихає Шахтар Донецьк, якому ми проіграли в українському Ель Класико. Знову поразка, чи це вже якась серія пішла із поразок. Після ПСЖ, по-моєму, ми зламались. Ні, ще була там перемога в чемпіонаті, і після того вже усе. Що знову з вами, хлопці? Ось так виглядає турнірна таблиця у нас. 16 матчів вже зіграно. Як почали на третьому місці цей випуск, так і будемо, напевно, що його і закінчувати. Шахтар вирвався вперед. По очкам поки що рівно. Легія Варшава на 2 очка випереджає нас. Ну це ж все ще поправимо. Потрібно зараз братися за результат, потрібно зміни робити. В Лізі Чемпіонів також усе, можна сказати, плачевно. 23 місце, 24 нижче це вже виліт. Тому також потрібно, ух, бачите, Боруссія Дортмунд на 30-му взагалі. Також потрібно тут брати і показувати щось, тому що такими темпами ми з вами не те, що з Ліги Чемпіонів вилетимо, ми ще й в чемпіонаті не пройдемо на наступний рік ніякі єврокубки. Далі у нас буде матч з Олімпіакосом, потім з Арсеналом, ну і фінальний матч проти АЕК Афіни. Олімпіакос і Афіни потрібно перемагати 100%, тому що Арсенал, ну це так само як з ПСЖ, можна придумати одне, але вийде те, що вийде. Тож, друзі, на цій такій, я б сказав, трошки напряжній ноті будемо закінчувати цей випуск. В наступному випуску постараємося повертати все на свої місця, йти так само, як ми йшли, тим же шляхом, яким ми почали от на початку сезону, щоб здобувати трофеї, перемоги, показувати непоганий результат і повертати Динамо на вершину Олімпу. Ви не забувайте підписуватися на цей канал, ставити лайки під цим відео, пишіть в коментарях, як вам ця кар'єра. Чи вірите ви, що Динамо в цьому сезоні зможе щось показати в Лізі Чемпіонів? Та до нових зустрічей!